О боже мій, я не знаю, ким мені бути, о боже мій, я не знаю, як себе проявити, о боже мій, я не знаю, де мій потенціал. Це все повна брехня. Доки ти не перестанеш брехати сама собі, можеш забути просто про слово потенціал, того що в твоєму житті його, бляха, його не існує. Всім привіт! Мене звуть Міла Кузьмич, і я автор проекту S-Matrix по матриці долі і саморозвитку. І сьогодні в нас буде супер цікава тема, яка взагалі-то потрібна для вивчення кожної людини. І якщо ти зараз знаходишся в кризі, в апатії, ти шукаєш себе, ти не розумієш до кінця, хто ти, що ти, ким тобі бути, то подивись це відео до кінця і ти повністю зрозумієш все. Протягом останнього, якщо чесно, напевно, вже півроку, десь місяців 4, в мене лише одне запитання в моїй голові, лише одна тема для розвитку, для обговорення – це саме хто я. Да? І, в принципі, до мене приходять на консультації різні люди, як 15 років, як 25 років, 40, 50 навіть років приходять. І знаєте, яке спільне запитання у всіх цих людей? Я досі не знаю, ким мені бути. Тому якщо ти, там, тобі зараз 20 років і ти не знаєш відповіді на це запитання, це нормально. Це абсолютно нормально. І слухай сюди. Є таке поняття, яке ще Карл Юнг визначив як тінь. Тінь, тіньова частина кожної людини, це те, що є в кожній, відповідно, але це та риса характеру, це, можна сказати, ваш потенціал, який ви подавляєте за якихось причин. Наприклад, тому що соціум не приймає цю рису характеру, тому що це не можна робити, тому що це якимось чином може блокуватися вашими рідними, вашими близькими, і інші люди кажуть, що це не ок. Як правило, коли хтось нас намагається подавити, означає, що інші люди бояться цього, тому що вони не можуть собі дозволити вести так, як ви себе можете поводити. В принципі, більшість часу я з народження така дуже швидко спалахуча людина, в мене дуже багато емоцій, мене дуже швидко можна було, особливо раніше, вибісити. Якщо що, в мене з'являється агресія та якісь емоції. І я думаю, у вас також є така установка, що агресія – це погано. Не можна агресувати, ти ненормальна людина, ти неадекватна людина. І чомусь емоції, які виплескуються в плані сліз, це ок, а агресія – це не ок. Давайте розберемо, чому так. По суті, це все емоційність. І якщо у вас є природня ось ця емоційність, да, ви відчуваєте себе як запальними людьми, то означає, що вона буде виплескуватися будь-яким чином.
Якщо у вас навпаки ж є емоція тільки сльози, і емоція агресія, вона подавляється. Тобто, наприклад, ви посварилися з якоюсь людиною, і замість того, щоб накричати на неї, послати, сказати, який ти бляха кончений, у вас починають з'являтися сльози. То це реакція не стільки нормальна, стільки означає, що у вас дуже сильно заблокована ваша тіньова сторона. І тіньова сторона в даному випадку – це агресія. Не можна бути емоційною людиною і обирати, яку емоцію можна зараз виплескувати, а яку не можна. Якщо у вас є заборона на агресію, то ви суперподавлена людина, і ваша тіньова сторона – це саме агресія. Як взагалі визначити тіньову сторону і для чого це, в принципі, потрібно? Ми не можемо повністю себе проявити в цей світ, ми не можемо повністю заробити гроші, ми не можемо повністю розкрити свій потенціал в робочих моментах, проявити себе в відносинах, бути гарною донькою, бути гарним татом, гарною мамою, класним працівником, реалізувати свої таланти, вести блог, якщо ви наполовину. Так от, наполовину – це коли у вас не прокачана ваша тіньова сторона. Є особистість в цілому, це ваше я. Я може приймати дуже багато масок. Ці всі маски, скажімо так, ми надягаємо з різними людьми. Це нормально, це адаптація. Але якщо ви прям конкретно обираєте подавляти якусь сторону, і, наприклад, з дитинства, да, ви не можете себе показати якимось чином, це означає, що це є ваш потенціал. От прямо зараз це переслухайте ще раз. Те, чого ви боїтеся в собі, що ви подавляєте і що у вас закрито, насправді це є ваш потенціал і ваша сила. Як правило, воно може бути заблоковано травмами, різними травмуючими обставинами, які, винудили, скажімо так, нас діяти по-іншому. І от якраз те, чого ви боїтеся, в що ви не можете йти. От знаєте, тема, яка викликає у вас сльози, в якої у вас з'являється ступор, і я так не можу. От чомусь всі так можуть, а я так не можу. Означає, що це ваша тіньова сторона. Наприклад, вона ще може бути як в плані емоцій, да, тіньова сторона, от агресія, людина агресивна, а насправді ти дивишся просто там миленьке кошеня, яке не може там нікому сказати і слова. Тіньова сторона в такої людини – це саме агресія, прям такий суперсильний вогонь. Якщо ти постійно кажеш, що от я незалежна людина, я незалежна жінка в даному випадку, я ні від кого ніколи в житті не буду брати гроші і кошти, скоріше за всього, твоя тіньова частина – це саме людина-содержанка, скажімо так, яка залежить від коштів свого чоловіка, яка легко отримує все, що їй хочеться, тільки попросивши. Людина, яка кричить, що я найрозумніша, я ніколи в житті не помиляюся, як правило, в неї тіньова сторона – це подавлена дитина, яку зачмурили за те, що вона робила помилки. І в неї є конкретний блок на те, щоб помилятися.
В такої людини може бути проблема з розвитком, проблема з тим, щоб, в принципі, як переходити на новий рівень, збільшувати свій заробіток, тому що вони не помиляються, в них стоїть конкретний страх на помилки. В принципі, для того, щоб зрозуміти, яка саме ваша тіньова частина, ви можете прослідкувати за собою по життю, які фрази ви кажете частіше всього своїм друзям, да, знайомим, своїм батькам, в принципі, в оточенні. Це якісь такі пунктики, правила вашого життя. І ви можете взяти, в принципі, якісь нотатки, книжечку, зошит, і от домашнє завдання вам виписати хоча б 10 своїх правил життя. Це, скажімо так, установки, правила, по яким ви живете. Вони можуть бути різними, не обов'язково прям позитивні або негативні, всі, просто всі виписуєте. Наприклад, перше правило життя, яке у вас може бути, що я не від кого не можу залежати, я незалежна людина і бла-бла-бла. Далі, наступне правило. Я спокійна людина, яка турбується, піклується про стан інших людей, і їх не можна ображати. Виписуєте повністю все. І потім те, що вам прям кидається в очі, скоріш за всього, це є ваша тінь, тіньова сторона. Ви її можете боятися, ви можете боятися себе, але можна повністю функціонувати, бути щасливим, проявляти свій потенціал, доки ви обираєте, які частини себе ви любите, а які не любите. В цьому, в принципі, і заключається любов до себе, в тому, щоб прийняти свою тінь. Деякі люди можуть навіть до кінця життя не визначити, яка в них тінь, і від цього, чим більше людина її подавляє, тим сильніше вона виплескується і починає реально шкодити іншим людям. Це працює завжди навпаки. Чим більше хочеться подавляти щось, тим більше воно виплескується. Це, знаєте, як атомний реактор, який не охолоджують, з яким не працюють, а просто вирішили отак от закрити кришечкою. Він все одно буде працювати, але в якийсь момент він вибухне. І що станеться з навколишнім світом і саме з цим реактором, да, ніхто не знає. Найчастіше, до речі, тіньова сторона, яка може подавлятися, це саме его. Его просто топ-1. Це характер, це я. Людина з великим его і тіньовою стороною его може казати такі фрази. Да я, да ти знаєш, хто я взагалі. І також в негативному плані також. Блін, да як я міг, наприклад, не вивчити якусь штуку. Блін, да як я міг щось забути. Блін, мені там 40 років, да як я в 40 років міг помилитися. Це означає дуже-дуже роздуте его. І взагалі, навпаки, навіть якщо ви принижуєте себе, у вас дуже-дуже сильна самооцінка, яку вам потрібно якось підкріплювати. І навіть якщо людина, дівчинка каже, блін, я сьогодні виглядаю не дуже, в неї супер роздуте его, тому що вона не приймає себе, не приймає до кінця всі свої сторони. Ви можете подивитися, в мене є на каналі відео, як приймати всі свої сторони. Я його залишу в описі. Супер круте, як навчитися себе не розділяти. Воно схоже з цим відео, з цією темою. І, до речі, тіньова сторона може часто проявлятися саме у вісні, що цікаво. Сон Також показує наші підсвідомі процеси, які дуже-дуже сильно блокуються, але підсвідомість – це також як частина нашої тіні. Це те, що ми не можемо прям, знаєте, прямо контролювати, і тому нам треба прям зазирнути, щоб туди подивитися. В залежності від того, які у вас сняться сни, то на це можна також звернути увагу. Якщо, наприклад, в вашому сні постійно хтось за вами гониться, є якась погоня, то ваша тіньова сторона – це саме втеча. Ви можете втікати від реальності, втікати від вирішення проблем якихось, не брати на себе відповідальність, і ваш шаблонний сценарій – це втікати. Наприклад, якщо в вашому сні хтось на вас кричить, і ви відчуваєте, як, знаєте, ви не можете закричати, ви не можете відповісти іншій людині, як, знаєте, пропадає голос в прямому сенсі, то ваша тіньова сторона – це саме емоційність, агресія і, навпаки, реально прям розривати голосом інших людей, прям розривати простір, доносити думки, бути оратором, віщати і доносити класну інформацію. І реально от все життя, воно, по суті, посвящається тому, щоб знайти свою тінь. І тінь – це, по суті, як недостаюча частина до вашої цільної особистості. І доки ви її намагаєтеся там десь приховувати і казати, блін, нічого страшного, ви не можете бути повністю цілісним. І від цього не можете повністю проявити себе і свій потенціал. Я всім дякую за перегляд цього відео. Напишіть ваш найголовніший інсайт в коментарях, що вам більше всього відгукнулося, або яка тінь у вас є, як ви вважаєте, можливо, да? Думки якісь є з цього приводу. Буду рада почитати в коментарях, буду намагатися всім відповідати. І підписуйтеся на мій instagram, там більше про матрицю долі, про самопізнання, про моє життя. Там я взагалі розказую, як я проживаю всі ці моменти, якісь шляхи, практики також виставляю для того, щоб визначати тінь так само. І відмічайте мене в сторіс, буду вас репостити. Я всіх цьому обнімаю, всім па-па!